Розпад Югославії на початку 1990-х років призвів до десятиліття жорстких протистоянь між народами, що ненавиділи один одного. Нації бажали відродити власну незалежність, але натомість зустріли опір від центрального уряду та представників панівного народу, яким були серби. Останні виношували ідею об'єднання всіх своїх співвітчизників у єдину державу Велика Сербія. Це призвело до загрози масштабної війни на Балканах, яка могла перерости в етнічні чистки і геноцид. На жаль, саме так і сталося, що зробило цей конфлікт одним із найкривавіших в історії Європи та світу. Сьогодні ми поговоримо про те, як почалися югославські війни, чому Югославія втратила свою могутність і як Словенія та Хорватія вибороли власну незалежність. Протягом усього періоду існування Югославії її уряд вів політику на розмивання національних особливостей народів, які в ній проживали. Панівною нацією всередині федерації були серби. Її представники утримували в своїх руках і всю виконавчу владу в державі. Упродовж десятиліть югославське керівництво, очолюване ними, намагалося поширювати свої впливи і зміцнювати контроль над несербськими територіями. Із цією метою здійснювалися масові переселення сербських мешканців у республіки, де вони становили меншість. Таким чином, за досить короткий час у Боснії, Хорватії та інших землях з'явилися чисельні сербські етнічні анклави. Саме вони забезпечували вплив та могутність центрального уряду. Інші ж нації не могли вільно розвивати власну культуру та ідентичність, адже це сприймалося Белградом як прояв сепаратизму і загроза цілісності Югославської Федерації. Така політика природно викликала невдоволення серед балканських народів, яке поступово ставало все більш радикальним. Після смерті багаторічного диктатора Йосифа Броз Тіто держава почала занепадати, занурюючись у економічну кризу. Це, у свою чергу, почало загострювати давні національні протиріччя між народами Югославії. Більшість із них бажали зупинити несправедливе сербське панування та почали вимагати розширення прав своїх республік. Але серби, розуміючи, що із крахом Югославії вони втратять власну регіональну могутність, були рішуче налаштовані зберегти федерацію. Між народами з'явилися нові конфлікти, які будь-якої миті могли привести до жорстокої війни. Однак уряд Югославії замість того, щоб розрядити напружені міжнаціональні відносини, ще більше їх посилив. Маючи на меті позбутися власних ворогів, він схилявся до ліквідації федеративного устрою та створення єдиної сербської національної держави.
Це означало, що всі несербські нації тепер могли опинитися у ролі другосортних народів, втративши власну ідентичність. Такі плани аж ніяк не влаштовували республіки, тож внутрішнє протистояння почало різко погіршуватись. Першими проти Белграда виступили економічно розвинуті Словенія та Хорватія, які бажали більших автономних прав. Але уряд категорично відхилив їхні прагнення, і це переконало місцевих еліт розпочати власну незалежну політику. 23 грудня 1990 року словенське керівництво організувало референдум про державну незалежність, за яку висловилося понад 90% населення. Результат голосування неабияк стурбував Белград, який розцінив такі дії Словенії як прагнення зруйнувати єдність Югославії. Для того, щоб запобігти можливій війні, уряд вирішив створити державну армію, більшість якої складали серби. Звісно, що це лише прискорило спалах відкритих внутрішніх конфліктів, які невдовзі переростуть у затяжні війни на знищення. Першою, хто випробував на собі гнів Белграда, була Словенія. 25 червня 1991 року вона офіційно проголосила свою незалежність та водночас запустила процес краху Югославської Федерації. Друзі, радимо вам підписатися на наш Patreon або ж стати спонсором на YouTube. Після оформлення підписки ви зможете голосувати за теми майбутніх відео, а також отримаєте доступ до купи ексклюзивних випусків. Зараз на екрані ви якраз бачите прев'ю відео, що доступні до перегляду лише спонсорам. А окрім цього, ми хочемо особливо подякувати ось цим людям за фінансову підтримку нашого каналу. Ми щиро вдячні кожному, хто допомагає базованій історії. Словенське керівництво на чолі із президентом Міланом Кучаном усвідомлювало, що Белград розпочне із ним війну. Через це місцеве населення і сили оборони були готові до спротиву у випадку необхідного наказу від їхнього уряду. А тим часом серед югославського військового командування не було єдності щодо того, як чинити із непокірною Словенією. Міністр оборони Велько Кадієвич виступав лише за демонстрацію сили, яка б спонукала словенців відмовитися від незалежності. Але начальник штабу Югославської народної армії Благоє Аджич виступав за проведення повноцінної операції із повалення словенського уряду. Зрештою, перемогла саме пропозиція Кадієвича. Югославський наступ розпочався на світанку 26 червня із хорватського міста Рієка і прямував у бік словенсько-італійського кордону. Вже вночі 27 червня війська Белграда прорвали кордон із Словенією у місті Метлика, звідки почали наступ вглиб території країни. Паралельно із цим югославські частини, які базувалися у самій Словенії, приступили до захоплення міжнародного аеропорту Любляни. Такі дії викликали тривогу керівництва держави, тож вже невдовзі президент Мілан Кучан офіційно проголосив збройний спротив вторгненню. Югославське командування зустріло таке рішення із подивом, оскільки аж ніяк не очікувало спротиву від цієї маленької республіки.
Але їхній шок розвіявся, коли вони зазнали перших бойових втрат, позбувшись двох гелікоптерів, що були збиті словенськими силами. Водночас останні почали активно блокувати місця розташування сил супротивника на власній території, зокрема під Орможем та Косезе. Але тим не менш югославським силам все ж вдалося заволодіти значною частиною прикордонної території Словенії, що давало їм сподівання на швидку перемогу. Наступного дня словенська територіальна оборона почала чинити запеклий опір солдатам Югославії, завдавши їм кількох серйозних поразок. Одна із них відбулася поблизу міста Нова Гориця, де було відбито 3 югославських танки, а у полон взято близько 100 ворожих солдатів. Фактично із цього дня федеральні сили почали втрачати всі зайняті території, оскільки багато словенців, які залишалися у них на службі, покидали їх і долучалися до спротиву. 29 червня війська Югославії внаслідок блискучої операції словенських сил втратили контроль над аеропортом Любляни. Окрім цього, того дня Белград втратив кілька прикордонних пунктів, а ще через ефективний опір місцевих не зміг здійснити морську висадку поблизу Хрватини. Зважаючи на нескінченні невдачі, югославське командування виголосило Любляні ультиматум, в якому вимагало припинити вогонь до 9 години ранку 30 червня. Але словенський уряд відхилив його, позбавивши Белград шансів на перемир'я. У цій ситуації югославський штаб почав розмірковувати над зміною плану дій у Словенії, схиляючись до силового завоювання всієї країни. Але проти цього виступили політики, побоюючись, що це викличе хвилювання населення в інших республіках. Таким чином, війська Федерації продовжували намагатися блокувати словенський кордон, одночасно застосовуючи в боях свої підрозділи у самій Словенії. Однак справи у них продовжували погіршуватись, оскільки словенські оборонці за підтримки населення завдавали їм поразки за поразкою. Ними були здійснені успішні атаки на прикордонні переходи Шентель, Горня, Фернетичі і Горянсько. 3 липня уряд Югославії несподівано заявив про припинення вогню. Цьому передував тиск із боку Європейського Союзу і югославських політиків, які мали дещо відмінні погляди, ніж військові. Так були створені умови для мирного вирішення конфлікту, що вилилося у підписання відповідної угоди. Згідно її умов, Белград відводив свої війська від словенських кордонів і зобов'язувався не зазіхати на незалежність Словенії. Таким чином, ця маленька європейська країна відстояла свою свободу, змігши дати гідну відсіч спробам імперії повернути її назад у неволю. Але збройне протистояння на Балканах тільки розгорталось, а ще однією жертвою Белграда стала Хорватія, доля якої виявилася набагато важчою за словенську.
Хорватія була іще однією республікою Югославії, яка рішуче встала на шлях розриву із Белградом задля свого самостійного розвитку. Однак майже чверть її території займав сербський анклав, де у квітні 1991 року було проголошено Республіку Сербська Країна. Її населення бажало єднання зі своїми братами і не визнавало прагнень хорватів, спричиняло криваві міжнаціональні сутички всередині країни. Але керівництво останньої вже у травні організувало референдум із питання відновлення свободи, який серби принципово бойкотували. В результаті 94% населення проголосувало за незалежність республіки, що серйозно загострило непримиренну і жорстоку внутрішню боротьбу. 25 червня, в один день із Словенією, Хорватія офіційно проголосила своє відокремлення від Балканської федерації. Практично одразу Белград відповів насильством, оскільки втрата одразу двох республік могла запустити ланцюгову реакцію в інших частинах імперії. Югославське командування планувало здійснити наступ на Хорватію по всьому фронту із територій Сербії та Боснії і Герцеговини. Бойові дії розпочалися у липні, коли сербські сепаратисти пішли в наступ на узбережжя Далмації з метою відрізати хорватів від моря. Їх підтримували югославські підрозділи, які мали на озброєнні тисячі одиниць бронетехніки та артилерії. Однак хорвати, які ще залишалися на службі у федеральній армії, почали масово втікати із неї і вставати на оборону власної країни. Це призвело до того, що чисельний склад югославських військ почав скорочуватись, а внутрішня дисципліна все більше падати. Однак у хорватів справи були куди гірші, оскільки у них ще не було власної сформованої армії, а також достатньо засобів для оборони. Через обмеження на поставки озброєнь у зони конфліктів на Балканах хорватські сили спершу не мали чим стримувати могутню югославську навалу. У цій ситуації Загреб пішов на безпрецедентні кроки, розпочавши закупівлю озброєнь методами контрабанди. Окрім цього, для того, щоб швидше сформувати власну армію, він дозволив в'їзд до країни іноземних добровольців, серед яких були і носії радикальних ідей. Тим часом у Далмації розгорнулися запеклі бої, а югослави, користуючись своєю вогневою перевагою, банально стирали хорватські міста в руїни. Потужним артилерійським ударам піддавалися, зокрема, такі міста, як Вуковар, Дубровник, Осієк, Карловац та інші, що вело до масової загибелі цивільних осіб. До серпня 1991 року югослави за підтримки сербських сепаратистів змогли зайняти до 30% хорватської території. Практично у кожному хорватському містечку або селі, у яке заходили серби, відбувалися жорстокі розправи та насилля над їхніми мешканцями.
Таким чином окупанти і сепаратисти висловлювали своє категоричне неприйняття існування хорватської державності та народу. Але хорвати билися завзято. Опір із їхнього боку продовжував наростати, а вже невдовзі це призвело до справжнього перелому у цьому протистоянні. Ним стали затяжні та виснажливі бої за міста Вуковар і Дубровник, де югослави наткнулися на фанатичний спротив їхніх оборонців. Наприкінці серпня 1991 року Югославська народна армія впритул наблизилася до прикордонного хорватського міста Вуковар. Командування у Белграді сподівалося одразу захопити його, тому сконцентрувало близько 40 тисяч військових із танками та артилерією. Поряд із ними до штурму підготувалися також і загони добровольців, більшість з яких сповідували сербський націоналізм. Оборона міста складала лише близько 2000 хорватських бійців, переважна частина із яких була добровольцями із інших поселень. Вони були озброєні переважно стрілецькою зброєю, що давало мало шансів на успіх проти добре оснащених югославських сил. Зважаючи на це, командувач югославського угрупування Живота Панич передчував швидке взяття міста під федеральний контроль. 25 серпня по Вуковару були нанесені масовані артилерійські та авіаційні удари, після яких в атаку пішла піхота і техніка. Але несподівано хорватські оборонці почали завдавати ворогу швидких і руйнівних ударів, користуючись міською забудовою. Югославські війська атакували впродовж 3 діб, але зламати спротив захисників ніяк не вдавалось. У цій ситуації командування вирішило взяти місто в облогу, після чого змусити хорватський гарнізон капітулювати. Але хорвати робили все можливе для того, щоб не дати югославам досягти своєї мети. Вони викопали на території міста цілу систему укріплень, обладнали вогневі позиції на верхніх поверхах будівель та підвалах, а також активно мінували дороги. Таким чином Вуковар перетворився на майже неприступну фортецю, спроби оволодіння якою коштувало Югославії великої крові. Тому з часом федеральні війська почали банально рівняти Вуковар із землею, паралельно намагаючись зробити просування малими групами. Але із цим хорвати успішно боролись, здійснюючи приховані нічні рейди у розташування ворога для знищення його солдатів та техніки. Проте в умовах масованих югославських бомбардувань міська забудова поступово перетворювалася у суцільні руїни. Це створювало захисникам серйозні проблеми, оскільки вони втрачали свої оборонні рубежі. У зв'язку із цим 3 листопада 1991 року югослави змогли досить глибоко вклинитися на міські вулиці. Паралельно із цим облога створювала хорватським силам великі труднощі із доставкою продовольства і боєприпасів, що ставило останніх на межу виживання. Зрештою, 18 листопада захисники були змушені відступити із майже повністю знищеного Вуковара, який повністю перейшов під югославський контроль.
Бої за це місто стали одними із наймасштабніших за все ХХ століття, як за руйнуваннями, так і за військовими і цивільними жертвами. Але не лише Вуковар був приречений на таку гірку долю. Ще одним хорватським містом, яке зазнало величезних спустошень, був Дубровник. У жовтні 1991 року югослави блокували його із моря, а згодом почали облогу значними силами із суходолу. Місто піддавалося масованим ударам артилерії, кораблів та авіації, незважаючи на те, що воно мало особливий культурний статус. Тут, як і у Вуковарі, місцевий гарнізон стояв до кінця, не даючи федеральним силам прорватися на міські вулиці. Але ситуація все ж була кращою, оскільки хорватському командуванню за рахунок добровольців вдалося збільшити і посилити свої війська у цьому регіоні. А тим часом у рядах югославів почало наростати невдоволення і втома від відсутності перемог на фронті. Через це почастішали випадки втеч солдатів із несербських республік, що неабияк послаблювало федеральні частини. Як результат, хорвати почали здійснювати спроби контратак ворога для зняття облоги Дубровника, і вони виявилися успішними. Врешті, 25 травня 1992 року, після довгих та виснажливих боїв, югослави зняли облогу через відсутність будь-яких засобів на досягнення успіху. Таким чином, війна у Хорватії увійшла в новий етап, який завершився її повним та остаточним визволенням від ворожих сил. Наприкінці 1991 року ситуація у Хорватії почала все більше привертати увагу світової спільноти. Це вилилося у те, що вже незабаром на лініях розмежування між протиборчими силами почали з'являтися миротворці ООН. Паралельно із цим за посередництва західних держав розпочалися перемовини про мирне вирішення протистояння на Балканах. Це було на користь хорватам, оскільки їм був необхідний перепочинок для посилення війська та здобуття міжнародного визнання. Зі свого боку Белград був змушений змиритися із поточним станом справ, бо його можливості ведення війни закінчувались. Таким чином між сторонами настало перемир'я, яке, однак, змогло протриматися лише рік. Але бойові дії продовжували тривати без особливих успіхів для федеральної армії, тоді як хорватські війська твердо тримали оборону. Відновлення протистояння не задовольняло міжнародне співтовариство, тож у січні 1995 року воюючим сторонам конфлікту було запропоновано мирний план. Він передбачав порозуміння між урядом Хорватії та сепаратистською республікою Сербська Країна, яка мала перетворитися на автономне утворення. Сербам мали віддати території Банії, Кордона, Східної Ліки і Північної Далмації, а також надати широкі політичні права. Фактично це означало, що Хорватія мала легалізувати на своїй території сепаратистський анклав, який був тісно пов'язаний із Белградом.
На щастя для Загреба, ватажки сербської країни не прийняли плану, посилаючись на те, що без присутності сил ООН він не буде діяти. Так відбулося через те, що хорвати таємно готувалися до ліквідації ворожої присутності на своїй землі і не мали наміру подовжувати термін присутності ООН, який добігав кінця. Вже у травні відмобілізована і добре озброєна хорватська армія несподівано нанесла удар. В рамках швидкоплинної операції «Блискавка» нею було звільнено більшість зайнятих сербами районів у Західній Славонії, Кордоні, Ліці та Далмації. Сепаратисти перебували у повному розладі, а Белград ніяк не міг їм допомогти, оскільки сам був втягнутий у виснажливі бої у сусідній Боснії. Остаточний крок до завершення війни був здійснений 4 серпня. Цього дня президент Хорватії Франьо Туджман оголосив про проведення операції «Буря», яка мала на меті ліквідацію Республіки Сербська Країна. 200-тисячне хорватське військо всього за 84 години зайняло майже всю територію сепаратистського утворення, окрім земель Східної Славонії. Це була швидка і блискуча військова кампанія, яка фактично поклала кінець хорватській війні за незалежність. Однак Східну Славонію Загреб не зміг звільнити, оскільки Захід активно наполягав на поверненні до мирного вирішення конфлікту. Як результат, там було утворено міжнародну адміністрацію, яка передала Хорватії цей регіон тільки у 1998 році. Таким чином, виснажлива війна хорватського народу за свою свободу завершилася омріяною перемогою, яка була оплачена життями близько 14 тисяч воїнів. І хоч югославам вдалося завдати хорватським землям моторошного спустошення, вони так і не змогли зламати моральний дух захисників. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!